Привіт, друзі! Сьогодні друга частина моєї подорожі автобусом. Буду їхати Польщею і трошки поділюся з вами своїми враженнями, своїм, можливо, відгуком такого роду моїм транспортуванням, адже попереднього разу минулого року я їхала через Перемишль потягом, Укрзалізницею їхала до Києва. Цього разу обрала саме автобус, 17-годинний переїзд і перетин кордону саме в автобусі пасажирському. Тому трохи різний досвід і, можливо, це буде цікаво комусь, можливо, корисна буде інформація, тож буду розповідати. А зараз, ось так, їдемо ще Краковом. Думала, що ми його об'їдемо і з аеропорту попрямуємо вже далі за маршрутом, але ні, таки заїжджали на залізничний центральний вокзал і вже потім далі. Але до перегляду.
Отже так, автобус прямує з Вроцлава до Києва, і зупинка була в аеропорту Кракова. Саме прямо біля виходу з аеропорту доволі зручно, бо ви мене розпитували, як же ж там це все можна знайти. Все чітко і зрозуміло. Автобус, як я вже сказала, прямує до Києва більше 17 годин, 17,5. Я по факту навіть не рахувала скільки, можливо, і затрималася, але не набагато, там на 20 хвилин буквально. Завантаження автобуса доволі таке щільне було. Сиділи по двоє, дуже мало місць таких було, що людина одна сиділа на двох місцях, але згодом виходили з автобусу вже в Україні після перетину кордону, починаючи з Новояворівська. Люди потихеньку-потихеньку там виходили на потрібних їх зупинках, тож до Києва не доїжджали всі. І зараз я намагаюсь пригадати, де була пересадка, але згодом ще про це поговоримо. Поки що Польща. Їдемо, як я вже сказала, думала, що об'їдемо, але ось, це просто ми по об'їзній заїхали тоді до центру, до вокзалу.
Я пригадала, пересадка була у Львові, там на різні направлення. Здається, от саме на Тернопіль там був мікроавтобус, бус, в який люди переходили, а інші ще в один Павлюк, <laughs> автобус Павлюків. Ті, хто їхали на Вінницю, на Кривий Ріг. От зі мною сиділа жінка, яка сіла на залізничному вокзалі, до речі, в Кракові, і вона їхала до Кривого Рогу, так, також до батьків. І теж останній раз там рік тому була в них, тож ми трошечки буквально про це поговорили.
Власне, і ось вона думала, що буде в Києві в неї пересадка, але виявилося, що у Львові. Вона сама, бачите, не знала до кінця, як це буде. Після цього в автобусі залишилась десь приблизно половина людей, деякі ще підсіли з іншого автобусу, перейшли. Але ось так в мене було два вільних місця потім. Але це згодом. Поки що їдемо, я читаю книжку і в передчутті своєї зустрічі з Україною, а потім і з рідними, з батьками. Тож їдемо.
Коли я приїжджала сама минулого року і добралась теж літаком, а потім електричкою до вокзалу в Кракові, тоді електричкою до Перемишля, тоді потягом Укрзалізниці, це все було. Я тоді мала час і заходила, виходила і прогулювалася в центрі міста, там неподалік залізничного вокзалу. Ходила і вам теж знімала, показувала старий Краків. А тут Краків звичайний, багато такої радянської забудови. І ну, це помітно і помітно відрізняє Польщу саме від краєвидів, які можна у Франції зустріти. Що поробиш, це таке в нас і такий історичний спадок, і така різниця і в архітектурних особливостях також. Ну, це помітно. Тож ніяких таких для мене цікавинок в цьому плані не було, щоб прям так розглядати. Власне, ну, в мене і не було великих очікувань. Сподобалось, що я помітила, ну, саме по Кракову, що дуже багато малих підприємств, маленьких кав'ярень, магазинчиків, якихось бізнесів, таких мікробізнесів маленьких. І це, мабуть, один з таких аспектів, який відрізняє для мене Польщу і Україну, навіть в більшій мірі Україну, від того, що можна побачити у Франції. У Франції цього значно менше. Там сфера послуг і сфера, і навіть не сфера, а ось цей мікробізнес, він не настільки розвинутий. Ну, є, мабуть, свої якісь причини і особливості з цим.
Отже, читаю книгу, взяла з собою саме Ернеста Хемінгуея. На цій книжці зупинилася. Насправді я її читала раніше, колись 20 років тому, звичайно, в російському перекладі. Але зараз, перечитуючи цю книгу зараз, ще й рідною мовою, то враження інші, скажімо так, відрізняються від того, що було тоді, як я зараз цю, автобіографічну книгу, твір автобіографічний сприймаю. Мені дуже сподобалося. Сподобалося читати так одним днем книгу, коли тебе ніхто не відволікає, в тебе купа часу для того, щоб згадати, як це прекрасно мати цей час і мати таке дозвілля. Як ви пам'ятаєте, я думала, розмірковувала брати паперову чи тільки в електронному вигляді книжку, але все ж таки зупинилась на паперовій. Мені це приносить більше задоволення, насправді, і воно того варте. Тож так, книжку я дочитала ще на півдорозі.
Так, і про те, що я її дочитала, я писала допис. У мене були такі яскраві емоції, яскраві відчуття щодо цього. Навіть написала про те, що захотіла, замислилась про прочитання біографії Гемінгуея. Хотілося дізнатися більше про нього. І тут раптом, буквально <laughs> через хвилину після закінчення книжки і того бажання, яке в мене виникло, я пригадую, що в мене в батьків в моїй бібліотеці зберігається книжка, яку я ще не читала. Я її буквально на початку 22-го року замовила, придбала, але так і не прочитала. І ось вона зберігається. Я її тут вже знайшла і розпочинаю її читати. Я страшенно, страшенно якось емоційно на це відгукнулася, тому що це як провидіння, <laughs> або що, як це називається, коли так все співпадає, аж диву даєшся, як таке можливо. Власне, <clears throat> доїхали ми до кордону. Зараз швидко спробую пригадати, о котрій, так, о 6 вечора ми закінчили. Так, ми 2 години були Десь приблизно так. 2 години ми проходили кордон, але зараз ось в цей момент ми тільки до нього доїжджаємо. Десь година пішла на польський кордон, трохи більше, мабуть, на польському, і там трошки менше на українському кордоні ми постояли. Але 2 години це, рахуйте, не так вже й багато, якось стандартно, без якихось особливостей. Ніхто нас довше не тримав, і це добре. Ну, бувало ж і по всякому, від різних обставин могло залежати, ми могли більше затриматись, але в даному випадку нічого такого не сталося, і ми все було вчасно. На в'їзд он яка черга. Фури. Так цікаво мені було зафільмувати цього голуба, який ходив прямо на кордоні між двох країн. Нічого, мабуть, про це не знаючи і не підозрюючи. Просто жив своє голубине життя і гуляв в цей день. Все, паспортний контроль пройдений. Україна мене вітає. Все, пройшли кордон. Вказівник. Ну і звичайно, як же без цього, перша заправка в Україні, вже око нас зустрічала. І взагалі, коли кордон ми проїхали, пройшли, стільки емоцій було в людей. До речі, в автобусі 95% це були жінки. Мало насправді і дітей було, і з чоловічої статі це були хлопці-підлітки, там буквально їх двоє-троє було таких ось дітей. Були іноземці, пару чоловіків саме іноземців, а все інше це були жінки, жінки різного віку, і молоді, і старшого віку, і мої ровесники, скажімо так, я би оцінила, але це були ровесниці, це все були жінки, і не стримували емоції, сльози були, і все це було, звичайно. Ну, це, звичайно, не фільмується, це зберігається тепер в пам'яті мої такі ось емоційні події. Власне, заправка ОККО. Той, хто живе за кордоном, ті, хто давно не були в Україні, хто мріє про те, щоб потрапити додому, ось так, мене зрозуміють, які це емоції придбати собі каву на заправці ОККО, придбати собі там моршинську і з'їсти шоколадку. Це все як обов'язково, guilty pleasure. Як я сказала своїй сусідці, яка мені запропонувала там вафлі якісь, а я сиділа з кавою, <laughs> шоколадкою, з водичкою і сказала: ні, я себе повністю задовольнила свої бажання, так що мені цього більш ніж достатньо. Це було так що смішно і приємно. Але, ну, ось так, така особливість нас, тих, хто сумує, тих, хто довго тут не буває, і для нас це і така подія, атракція, так, побувати на українській заправці і придбати собі таких смаколиків.
Like in France, where 'cause I live in France.
Власне, попереду ще вся ніч в дорозі, о 6:25 ранку мали бути в Києві, трошки там запізнились, але про це я розповім вже в наступному відео, продовжу ділитися своїми враженнями. Будь ласка, зрозумійте теж, поставте з розумінням, що я не фільмую Україну, територію України, скажімо так, переміщення дорогами, те, що я там бачу. Не все має потрапляти в кадр, потрапляти в ефір, ось так, на платформі YouTube. Вся ця інформація може і зашкодити насправді. Я не дуже вірю там в теорії змов, але вірю в те, що якось не маючи такого бажання, можу стати, скажімо так, корисною декому, тому обмежую себе в цьому, не фільмую в Україні свідомо. Тому поставтесь з розумінням, можливо, буде більше моїх таких коментарів і менше кадрів, те, що відбувається навколо. Власне, у Франції я маю в цьому свободу, свободу дій, скажімо так, фільмувати вулиці, дороги, переміщення. Людей я намагаюся теж не знімати навіть у Франції, але все одно маю на це більше
більше свободи для цього і точно не переймаючись, що це може нашкодити нашим захисникам в першу чергу. Тож, ось так, виправдовуюсь, в Україні не буде так багато всього зафільмовано. Я, знову ж таки, сподіваюся на ваше розуміння. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Далі буде ще, буду розповідати про свої враження, про зустрічі з рідними, що було далі, теж трошечки буду розповідати. І обов'язково зроблю відео з своїми дитячими фотографіями, не тільки дитячими, щось, можливо, якісь свої згадки про цей період життя теж розповім. Поки що ось так вдома з батьками, сестра теж з сім'єю тут, тож ми проводимо час максимально близько, максимально поряд один з одним. І, ну, це той рідкісний, рідкісний час, який мені був найбільш необхідний, заради чого, власне, я зараз тут, в Україні. Бережіть себе, будь ласка, перебувайте в безпеці, наскільки це можливо. Дякую вам за підтримку, за вподобайки, за те, що продовжуєте слідкувати за моїми такими пригодами. Дякую за те, що захищаєте мене в коментарях, там, де люди приходять просто вилити свій негатив. Ну, причини можуть бути в людей різні, але абсолютно незнайомі люди. Ось так мені для них абсолютно незнайомі, дозволяють собі різні речі і судження, скажімо так, навіть нічого не питають, просто стверджують, хто я, що я і на що я кудись поперлась. Так, добре. Не буду про це казати, собі пообіцяла. Але вам дякую за те, що ось так стаєте на мій захист. Я це все бачу і дуже щиро вам вдячна, що ви мої такі ось, моя команда підтримки. Це дуже важливо. І зустрінемось в коментарях, все як завжди. Бережіть себе, не втрачайте надію. Побачимося, побачимося обов'язково. Бувайте.